Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув.
І діти разом із пташками вітають дівчину весну. В чудовий день для всіх привітний співають пісню голосну.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Сонце яскраве в нашім вікні світить яскраво нам і весні. Зеленіє трава, розквітають дерева. Здрастуй, сонце і весна, здрастуй, радісна, ясна. А поки ми чекаємо весну, давайте дружно потанцюємо.
Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Будемо танцювать, присідати і вставать. Будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай. Ручками помахай, свого друга обіймай.
Заясніло над лісами і полями, небо кличе журавлями і піснями, то йде до нас ясна чародійниця весна.
Ой, іде красуня весна, Сонечком зігріта вона.
Добрий день усім у залі. Рада вас вітаю я. Я приношу радість людям, а зовусь Весна Красна. Дітки, пропоную вам зі мною цікаву гру пограти. Будемо грати?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Дітки, ви такі молодці, так гарно танцювали, співали. Будьте здорові, щасливі, зустрінемося в наступному році. А я біжу інших діток вітати. До побачення!